Ми попали в танкову засаду двадцять сьомого березня під одним із населених пунктів. От. Там все було досить просто. Е, танки спереду і, ну, з фронту і з тилу просто розстрілювали нас, як в тіру. Да, напевно, в той момент я думав, що я вже не повернуся, але е, військова вдача була на нашому боці. На жаль, з того бою так вийшли не всі, але ми повернулися. Особисто я зберігав спокій, наскільки це можливо можна було це зробити. Не панікував, старався командувати боєм, командувати евакуацією трьохсотих. От, думати, як звідси відступити, як повернутися назад. Переживав за людей. От, і все. І мені не було часу там піддаватись паніки і бросати управління. От, от і все. І тому я, напевно, тут не готовий рахувати на пальцях, скільки було там перебито цих мерзотників, але якщо ти зберігаєш спокій і холодну голову, то ти завжди зможеш перший уразити ціль.